17 червня, 24 рік, Миколаїв. Заїхали ми на свої соняшники, ті, що експериментально, як не експериментально, ми для порівняння посіяли тут три гібриди. Ароматик від Лідея і від Сингенти, Сузука і Суомі. Перше, що відразу скажу. Суомі, хто спостерігає, знає, що в нас тут два попередника. Поганий попередник, там забур'янене було поле одним масивом. В минулому році у нас було тут посіяно просо і ячмінь. Просо вичистили геть. Тут майже бур'яна немає, тут тільки де дуже багато було злакових. Ну ми взагалі не буду розтягувати. По ячменю набагато гірший соняшник. Але там попало у нас ароматик по ячменю і суомі. Суомі у нас переходить ось по кращому попереднику. Ось воно у нас тут. Ось це суомі, оце Сузука. То суомі по кращому попереднику виглядає краще, ніж Сузука. Поки що. Візуально, це так, як зараз. Так, як подивитися. Але ароматик набагато краще суомі. Запам'ятали. Починаючи з лідера, ароматик, суомі, Сузука. Але все покаже, як кажуть, бункер. Так, друге. Друге, всі пам'ятають, хто спостерігає, кому цікаво, робили ми експерименти. Напали на мене, що я збиваю продажі геліантекса. І почали мені писати, що ви херньою займаєтесь, що бризкаєте заниженими нормами. Треба працювати, можна і двойну норму, і все буде добре. Дивимось. Соняшник. 35 грам обробляли тут. Ну, амброзія покрутилася. Все, такий стан більш-менш. Переходимо далі. Ідемо. Тут у нас буде зараз ми дійдемо, хто пам'ятає. Тут у нас зараз буде 30 грам. 30 грам, на рахунок того скажу, що ось 30 грам. Так само. Амброзія. Все воно покручено. Трошки, можливо, менше, але я б не сказав, що менше, так само. Так само покручено, вона здихає, дойде, я знаю, що воно на крайній випадок вона вже не конкурент. Це в нас 30 грам, тобто ще менше, ніж ми бризкали. І зараз ми дійдемо, де ми давали 45 грам.
45 грам, ось. Починається у нас 45 грам. Та сама картина. Та сама картина. Один в один. Відкрита ділянка. Тут набагато гірший соняшник. Оце за те, що я казав, хто спостерігає, що тут по ячменю у нас гірше, тому що, бачите, міжряддя. Міжряддя грязне, берізка. Але я скажу, що мені так здається, що Геліантекс берізку притримав. От, ну, чомусь вона невесела. Але 45 грам нічим не вирізняється від 35 точно. 30 грам, можливо, воно чуть трошки менше пригнічення. Ось така ситуація. Ну, тут ми соняшник, ну, чесно говорячи, я приїхав на цей соняшник, на оцей Суомі. Ну, це не дискувати. Думав його дискувати, у нас пройшов дощик, думаю, можливо, просо посіять. Ну, тут я вам кажу, з берізкою щось відбувається, бачите? От таке з нею відбувалося. Де відкрита ділянка. О, зараз ми прийдемо на край, де я, хто пам'ятає, як ми обробляли, я вам показував, що там її покрутило. Ось ми йдемо Геліантекс по 35 грам. І все те саме, що і 45 грам. Точно така сама ситуація. Заїхав я на цей соняшник, бо думав дискувати. Тому що тут такий він паршивий був, ну, що страшно. Але, ну, маємо, що маємо. Я думаю, щось виросте з нього. Тут по 10 центнер, якщо зберемо, ну і Бог з ним. Ось я вам хочу ще раз показати, ще не раз, а ділянку. От ішов, я думаю, що ж це відбувається? Що це відбувається з цим соняшником? Чому немає? Навіть, знаєте, не придумаєш. Це заєць собі робить футбольне поле. Починаючи з центру, ось тут уже соняшники позасихали, попідсихали, вони з'їдені. І ближче до краю ми бачимо те, що вони з'їдені свіжіші, свіжіші, ось уже більші, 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 ще більші і вже свіженькі, ось скошені, тільки но скошені, ось так по краю. І це він по кругу ось так заходить і собі шмалить. Нафіга він це робить? Я не розумію. Ось, бачите, лежить, тільки но скосив. Він тільки но прив'яв. Ми його наполохали. Ось так, зараза. Ну, що, лишимо ми цей соняшник. Суомі, гарний соняшник, але нас не вдасться його випробувати. Це добре, що у нас різні попередники попали, що ми побачили, що це не соняшник поганий, а що це попередники зіграли роль на ріст, на вигляд нашого гібриду.
Тому що можна зробити неправдиві, так сказати, висновки. Ну, там ми побачили по кращому поперед. Зараз ми зайдемо до ароматика, вимкнусь, тому що час іде. Ну і я вам скажу, ось ми дійшли, де починається, закінчується Суомі і починається ароматик. Ну, судячи, що там ароматик виглядає шикарно, а тут Суомі майже на рівні, ну, звісно, ароматик трошки краще, то Суомі гарний соняшник. Що тут? Тут по шкідникам, ну не будемо ми нічого по шкідникам, не будемо ми наводити кіпішу. Я знімав відео, і там, хто дивився те відео, я виставлю, хто не дивився, значить я ще не виставив його. Де я знайшов тлю. Все, аврал. Це можна було б кричати і казати, що треба обробляти. Була та тля у нас. Був той кліщ у нас завжди. Ну, дійсно, якщо в людей так він масово заходить, я не буду обговорювати, якщо масово знищує посіви, то дійсно, да, потрібно щось робити. Ну, у нас він був завжди, ну, він не в такій масі був, щоб ось це, як там показують кліщ. Ось. Враження кліща. Так як показують. Я не знаю, під мікроскопом не збираюся я його дивитися, воно мені геть не потрібно. Я знаю, що вродить і буде. Я знаю, що якщо ми зараз будемо бігати, шукати інсектициди, обробляти і ламати соняшник оприскувачем, ми наробимо ще більше біди. Дійшли ми. Ось бачимо, ось такі соняшники виростають. Це коли зайці з'їдають верхівки і вони починають кущитися. Дійшли ми до краю, те, що я вам обіцяв показати, як тут почуває себе берізка. Ну, дійсно, от вона не пропала, берізка. Ну, геліантекс, тут ми йшли по краю в нормі 35 грам. Ви бачите, що амброзія, вона не пропала. Ну, я вам показував, що і 45 грам її не вбило. Що берізка? Пригнітило. Що не казати, от якщо взяти ось берізку і ось тут берізку, вона собі квітне і вона почуває. Де її не обробили, там ми краєм зацепили. Все. Дякую за увагу. Дякуємо воїнам нашим, що бережуть наше життя ціною свого життя.
Все буде добре. І в нас, і в Україні, ось ми йдемо, тут метелики літають. Ну, все це вже все. Все, по соняшник, де гарний, він уже по пояс. Вже нічого ми робити не будемо. У нас немає таких оприскувачів і всього остального. Буде, що буде. Не встигли ми в цьому році його не підживити, не фунгіцидом обробити. Шкода, шкода, шкода. Все не так складалося, як сталося. Ось опять знову ми аврал знайшли. Капець, ось до чого доводять інсектицидні, фу, то есть інсектицидні, гербіцидний обробіток. Бачите, нема головки. Все. Капець. Але ми не знаємо чому, але ми знайшли це в одному місці ось. І ось. Більше це я дійшов до краю і знайшов. Більше я такого не зустрічав. Ну, можна було б теж кричати, що це аврал, що це геліантекс, що це такого натворив. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обговорення. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою.